Доброго дня, любі малята! Прийшла зима, падає сніг. Наші дерева змінили свій кольоровий одяг на білі шапки та шубки. Метелиця хурделиця замела лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. А ви знаєте, малята, що дерева з наступу зими дуже радіють, адже сніжок вкриває гілки, стовбури і дерево тепло. Сьогодні ми з вами будемо виконувати аплікацію «Засніжене дерево». Для роботи нам потрібні папір синього кольору, силует дерева, який я вирізала з папіру білого кольору, клей, ножиці, серветка, папір білого кольору, підкладинка. Спочатку ми беремо шаблон білого кольору, шаблон дерева, перевертаємо, кладемо на клейонку і змащуємо стовбур, гілочки клеєм.
Было стереть тоже гава.
Перевертаємо, прикладаємо знизу і посередині до аркушу синього кольору, прижимаємо, беремо серветку і збираємо зайвий клей, притискаємо. Ось таке дерево у нас вийшло. Зараз беремо серветки, складаємо навпіл, розрізаємо. Ще складаємо навпіл і знову розрізаємо посередині, щоб в нас вийшли маленькі квадратики.
Катя, ножицы не той
Такі квадратики у нас повинні бути. Це буде наш сніг, наші сніжинки. Тепер беремо квадратик серветки і будемо його м'яти. Це буде наш сніг. І так робимо з кожним квадратиком.
Скочуємо його в долоні, якщо тяжко м'яти. Ось подивіться, скільки в нас багато вийшло снігу. Тепер беремо клей, мажемо внизу паперу дерево, ось так, і біля дерева теж змащуємо клеєм. Беремо наш сніг і прикладаємо внизу на землі навколо дерева. Ми робимо зі сніжочку кучугури.
Штукатурка.
Ось такі кучугури вийшли. Намастюємо клеєм також біля гілочок і навколо крони дерева. І приклеїмо сніжок навколо гілочок. Для дерев робимо білий одяг. Отаку білу шапку.
У вас снег на дереве растет или это он на дерево падает?
Это одежда. Белая снеговая одежда на дереве. Дерево сменило. Так, получилось у нас так.
Ось, дітки, я приклеїла кучугури біля дерева і одягла дерево в зимовий одяг.
Можна ще зробити білу фарбу.
Тепер нам залишилось намалювати сніжиночки крапками по всьому аркушу паперу.
Пензлик набираємо білих різного олівця, мажемо
Для цього я беру білу фарбу, обережно набираю на пензлик і крапочками малюю сніжиночки по всьому аркушу синього паперу.
дерево і наносимо крапочки. Як вам подобається. Так, хватит снимать, выключайся.
Ось, дітки, подивіться, яке гарне дерево у нас вийшло в білому одязі.
Пошла сама. Так, а теперь выключись.
Чекаю на ваше фото.
Все я кладу.
До зустрічі!
Все я кладу. Все я кладу. Все я кладу.